Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про сумки. Наступна частина. І сьогодні говоримо про сумки баули. Виглядають вони приблизно ось так, якщо маленькі, і приблизно ось так, якщо великі. Це 60 літрів, це маленькі на 15 літрів. Бувають ще на 40 і на 90 літрів. Для чого вони потрібні? По-перше, це водонепроникні баули, як з одної, так і з іншої сторони. Вони гарно підходять, якщо вам треба перевести сухі речі в мокрих умовах, наприклад, взяти сухі речі на човна з собою. Бризги, вода, мокре, нічого не страшно. Навіть якщо перегорнеться, попаде в воду, буде плавати по поверхні, дістали, там все сухеньке. І по-друге, для чого вони ще потрібні, це складати туди мокрі речі. Гідрокостюм ми поплавали, зняли його, поклали в баул, потім цей баул він протікати не буде. В машину в багажника закинули, чи ще кудись на кровать, куди вам треба, з нього нічого не польється. Штука дуже кльова і потрібна як для дайверів, так і для підводних полювальників. Навіть підійде тим, хто займається снорклінгом. Особливо ось такі маленькі, водонепроникні, на яхти, ще кудись поклали документи, ключі від машини, якісь цінні речі, склали все, до себе пристібнули, все. Навіть якщо ви там десь на човні чи перегорнули, випадки бувають різні, воно все буде сухе. Також кльово його все перевозити. Ну, на цьому все. Бувають вони різні, бувають ще для підводних полювальників з кріпленнями під ласти чи рушниці підводні. Бувають такі, як рюкзачок, щоб можна було їх начепити, як сумка, але суть залишається одна. Це водонепроникний баул. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо у наших магазинах Batiskaf. Ну і робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!